Привіт-привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Детектив, трилер. Єва Райн. Не гальмуючи, в полюванні на тебе. Анотація. Щоб врятувати свою кар'єру в поліції, Ніка потрапляє до закритого мотоклубу «Залізні вовки». Тут, крім пошуків небезпечного маньяка, їй доведеться боротися з власними почуттями до таємничого байкера Еда. Всі шляхи ведуть до нього, та Ніка не вірить, що саме він причетний до серійних вбивств. В книзі розслідування, харизматичні герої, байкери, небезпечні пригоди, хеппі-енд. Відгуки під книгою. Хочете пригод, кохання і швидкості? Тоді вам точно сюди. Вовки не дадуть засумувати. І ще один. Хочу сказати автору дякую, бо саме ця історія витягла мене з читального ступору, в якому я перебувала дуже довго. Байкери – то моя любов, а детектив – любов у кадрі. Тож маю надію, вам сподобається. Приємного прослуховування!